Друзі, вітаю! Це працює СБУ. Ви знаєте, що були затримані ті люди, які викрадали з карточок кошти загиблих воїнів. Ви вже знаєте, да, були заарештовані. А це все показується затримання вже, я так розумію, піддільників, тому що ви розумієте, скільки це працювало, скільки карточок було вилучено, стільки грошей було знято у військових, які загинули. Уявляєте, що? Тому тут, друзі, в цій ситуації велика подяка правоохоронним органам, також Службі безпеки України, всім тим, хто долучився, тому що страшніше, я думаю, нічого немає. Навіть корупція, навіть розкрадання бюджету не може бути страшніше, чим обкрадати мертвих військових і їхні сім'ї. Тому дякую, друзі. Про такі речі, не тільки про такі, про речі, хто що робить, як робить, особливо про Росію. Будемо говорити не в Тіктоці з вами, а в Telegram-каналі. Буду вести прямі ефіри, тому що в Тіктокі блочать, і я не можу говорити все відверто, на жаль. Тому переходьте в шапку профіля, заходьте на канал, підписуйтеся, і ми будемо з вами спілкуватися у прямому ефірі в Telegram-каналі. Дякую.